Друзі, всім привіт сонячної ранкової. Ще поки що ранкової. Сонечко піднімається, тому і кажу сонячної. У нас ранок дуже ще рано. Сьогодні я вихідна, нарешті я вихідна, нарешті я з вами. Дуже сильно за вами заскучила, просто вам не сказано, як я скучила за вами. Заходжу десь щось почитати, а коментарів немає. Ну таке. Так що я сьогодні вихідна, а це означає, що роботи купа. В цьому ви мені, звичайно, допоможете. Навіть я не знаю, за що братися. Першим ділом п'ємо каву, робимо невеличкий сніданочок і вперед. Вам гарного перегляду, а мені легкого дня. Так що пішли. Ну і ось, друзі, восьме березня подарувало мені ось такий подарунок ще один. Перше гусяче яйце. Та як в нас зараз <laughs> приморозків немає, буду лишати його тут. На трішечки в інкубатор, так як я і раніше казала, що гусочки мої в березні місяці занесуться. Е, ну, я згадала всі фактори, і так воно і, бу... і є, як то кажеться. Ну, не знаю, яка гусочка, не, не побачила, яка гусочка занеслася перша, але то нічого страшного, початки є, і це вже добре. Так, порізали мені ці дрова, що були на бензопилу. Ми вже з малим трішки підбираємо. Хочу сьогодні в планах їх скласти. Їх так, небагатенько, але вони є. Так що ось так. Ну і хто не бачив чи не знає, придбала я собі п'ятнадцять бройлерів добових і двадцять курчат. Звичайно, з курчат ем, двоє відійшло. Тут було десять голошийок і десять ще якихось там на яєчко собі взяла. Ось так. Так що вже заселила їх в кліточку. Кліточка більша розділена. Це в мене перепеляча кліточка, світло, водичка, все як не має бути. Так що ось так. Дуже я задоволена. Це собі такий зробила подарунок на восьме березня. Буде у нас тепер і м'яско, і яєчко, і все буде у нас чудово. Так що трудимося, стараємося, працюємо. Але це не останні новини на сьогодні.
Ну, ось такого качура придбали. Так що качечки будуть в мене. Все-таки наважилась я і купила е, качура для своїх двох качечок. Хто знає, що ось ця з Івано-Франківщини від моїх друзів. І біленька, це теж була осінню придбана в кінці літа. Так що ось таке в мене поголів'я вже новеньке. Сподіваюся, зараз е, кліточку сюди перенесемо, і вони будуть тут на задньому дворі окремо від гусей. Так що хочу, хочу, все-таки хочу я знову по-новому е, попробувати їх розвести, перевести. Так що ось такі в мене справи. Качур коштував п'ятсот гривень. І ось так. Він тільки принесли, я йому зразу стяжку на лапку одну прицепила, щоб знати, що це мій. Ну і ось так. Сподіваюся, все буде добре. На це дуже вірю. Качечка вже хоче паруватися. Ця коричнева точно сто відсотків. Вона вже зріла, вже, вже їй потрібно, вже час такий. Ось там видно стяжечку на, на нозі одній. Тому що в сусідів схожі качки, то щоб не переплутати. На сьогодні сонечко, гарна така погода, тільки працюють на дворі. На свій ризик пустила Сніжку до кролика і будемо зараз бачити, що да як. Чи справиться він зі своєю задачею. Вона то ще мені трішки молоденька, але побачимо. Ось вони двоє однакових такі. Ой, <laughs> я ж сама злякала. Так що будемо бачити. Тільки закинула. Ну ось, переставили трішки клітки в інше місце. Вона стояла під стінкою де ця, а для качечок поставили ось таку. Я думаю, на дві качечки там тої кліточки вистачить за голову. Пшеничка, водичка, і нехай тепер тут будуть. Ну і ось, друзі, ставлю свого старічка на прогрівання, та як хочу сьогодні все-таки закласти яйця в інкубатор. Будуть курячі яйця, ще зараз поїду, заберу їх. Він в мене вже дуже старенький, але нічого, він свою функцію виконує на всі сто. Так що ось так прогрівається. Ну і моя розсада на підвіконнику, ось такі вже баклажанчики гарненькі. І ось такий перчик, один як в один, просто не можу Надивитися, як то кажеться. Так що навіть без підсвічування прекрасно вони в мене на підвіконнику ростуть. І все добре їм тут. Ну, ось так, складені вже дрова. Правда, це ще не всі, ще ті, що біля циркулярки лежать не складені. Ну, на сьогодні вже досить, тому що роботи і так ще вистачає багатенько, а день вже йде до завершення. Так, підгребла трішки свого квітничка, треба ще рози пообрізати, тому що з осені ще стоять не обрізані, так як в мене зламався сікатор. Перші пообрізала, а ці так і стоять. Зараз ще буду обрізати рози. І вже вони, дивіться, як випускаються. У нас весна на повну. Нарцизи вже майже в долоню повилазили. Ще тюльпанчики вилазять, так що, кажу, на повну весна йде. Ось такий рядочок у мене тут. І там вже первоцвіти розцвілись. Ну і так, як я раніше казала, що поставила е, інкубатора, щоб прогрівався, е, замовила я сорок яєць, ось такі. Вже е, минулі роки ви бачили, що я їх брала. Ну, сподіваюся, цього року все в мене вдасться і буде все добре, так як я запланувала. Ну, але там, як Бог дасть, взяла сорок яєць і ще мама трішки підзбирала своїх. Так що ось такі. Зараз мию по старій схемі і закладаю. Ну і так, інкубатор вже нагрівається. Ой, пилюка попала. Закладені вже яєчка. Сьогодні десяте березня і ми стартуємо. сімдесят, ой, шістдесят дев'ять яєчок закладених. Для вас пройшла хвилина, а в нас наступний день. Ось такий купила корм для курчат, звичайних курчат, ну, іспанки, тому що той, що я вам раніше показувала, то був бройлерний комбікорм, і вони дуже багато розсипають і розкидають. А цей трішечки дрібніший, і тому вирішила купити. Так що ось такий пуріновський, це не реклама, це просто і ось так. Також ще придбала ось таких три кормушечки. Ось дивіться, комбікорм для бройлерів і комбікорм для курчат. Наскільки він дрібніший. Так що ось так. Жеребастики понаїдалися, понапивалися і собі відпочивають. Ну, а от тут хто їсть, хто спить, хто що робить.
І в мене трішки весни в будинку. Ось такі мені подарували тюльпанчики. Ці тюльпанчики в горщику, потім будемо висаджувати, але зараз вони ось так виглядають. Дуже гарні. Так що в квітничку буде нове поголів'я. <laughs> Ну і зранку і ввечері перевертаємо яйця. Ось це е, позначила буква Н на ніч, <laughs> а ось це на день. Так що вже ранок, треба перевертати яйця. Е, ну, думаю, що чимало буде закладених. І навіть якщо половина вийде з них, то мені вистачить. Та як кажу, і цих вісімнадцять є, і ще тут щось буде, та й буде вже так сформоване, як то кажеться, поголів'я на майбутнє. Ось так. Перевертаємо, неначе курочка, собі легенько, не спішимо. Ну, одною рукою, звичайно, довше, але помаленьку перевертаємо. Ось так. Також для обробки своїх рослин понабирала різних препаратів, і гумат, ну, і фітоспорин на майбутнє, і селеру для дерев, топаз, залізо для, на всякий випадок для, для розсади, а на майбутнє можна для малини. І мідний купорос, потрібно обробку дерев зробити в найближчий час, але ще їх треба дообрізати. Ну, ось так. Так що ось такі у нас справи. Також ще добрала зерна, виходить чотири мішки пшенички і два мішки ячменю. Ячмінь вже і один мішечок пшениці перебили на осипку, а така в мене двохсотлітрова бочка стоїть, я завжди в неї дуже зручно мені висипаю. Ячмінь по сім вісімдесят, пшениця по вісім у нас по місцю. Так що трішки зерна закупилося і вже набагато легше. Півні кукарікують, ранок. Ну ось в гусячому гнізді вже є два яйця, так що початки є і все буде добре. Ну ось так проводиться обрізка дерев молодих. Звичайно, ще не всі. У нас ранок-ранок. Треба їх обробити, тому що ось вже беруться брунючки. У нас сьогодні дощик, справжня вже весна. Але ще буде, звичайно, що приморозки та холода.
На цьому на сьогодні буду відео своє завершувати. Дякую за вашу підтримку. Знаю, що багато хто чекає моїх відео. До нових зустрічей! Бажаю миру, здоров'я та добра. Бережіть себе, свої родини і будьте здорові. Всього самого найкращого. До нових зустрічей. Па-па-па-па.